Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Вінкар. Сьогодні до вашої уваги одні із самих практичних і бюджетних електромобілів з реальним запасом ходу в двісті двадцять кілометрів. Це у нас електрички Dacia Spring, автомобілі двадцять першого та двадцятого року з пробігом з тисяча вісімсот кілометрів всього-навсього, товщиномірами їх перевіряти не будемо, побачите, це практично нові автомобілі, тут і резина, все-все-все новеньке. Тут можна сказати, що ще особливо вони не використовувались. Непогані комплектації, до речі, хоч і така маленька машинка, City Car, але, блін, двісті двадцять кілометрів. Перейдемо з вами до більш детального огляду. Ось тут у нас є порт зарядки звичайної, під звичайну розетку і порт швидкої зарядки. Ось такі у нас чехольчики тут. Швидка зарядка, чадемо. Реально заряджається автомобіль дуже швидко, там на протязі п'ятдесяти хвилин можна зарядити на вісімдесят відсотків. Або орієнтовно за дванадцять годин можна зарядити від домашньої повільної зарядки до ста відсотків. З приводу коліс, стандартні шини сто шістдесят п'ять сімдесят на чотирнадцять, купити їх взагалі без питань можна, це не так, як в бі ем ве, там де величезні колеса, вузенькі, там де шини нереально купити. Питань немає. До речі, думав, що це легкосплавні диски, но це у нас ковпаки. Маємо лед денні ходові вогні, ближні світлофари та дальні у нас галогенні. До речі, ззаду оптика у нас теж лед, виглядає дуже класно, особливо ввечері. Шильдик Electric, є парктроніки у нас ззаду, є камера заднього руху. Ззаду навіть є дворник. Ну так, це бюджетний автомобіль, тому я це кажу, що воно є, це як опція. Є омивач заднього вікна. Ось тут у нас кнопочка відкриття ляди. Багажник у нас триста літрів, і якщо зложити заднє сидіння, виходить шістсот. Ще дуже класна штука, це те, що тут поклеєна плівка по краям бамперів. Якщо відео поставити максимальну якість, то буде видно, ось тут плівка по краям бампера, і так же само є і попередньо. Якщо ви десь притрете бампер краєшок, а ці края особливо небезпечні, скажімо так, то плівку здерли і просто її переклеїли. Вона є, її не потрібно клеїти, це круто. Так, в мене зріст приблизно сто сімдесят два сантиметри, і подивимося, як я в цій малюці поміщусь сам за собою. Так, сів за кермо, в принципі, при бажанні можна навіть чуть-чуть подвинутись. От я сижу нормально, мені комфортно. І пробуємо, як буде ззаду.
сто сімдесят два сантиметри, я сижу тут, в принципі, як для сітікара маленького, особливо ця, вона реально, вона навіть на відео не виглядає такою маленькою, яка вона є насправді. І ззаду нормально. Автомобіль на чотири місця і ззаду сидіти вдвох дуже комфортно. По салону у нас все в кожзамі, або, як то кажуть, екошкіра з гарною синьою строчкою. Бюджетненько і просто, якщо ви запачкали його, помити взагалі без питань, і це краще, ніж комбінований, тому що реально це автомобіль практичний, можна навіть використовувати ідеально, я би сказав, використовувати його для якогось таксі. І ж вдруг забруднили сидіння, їх помити, просто тряпкою помили. Навіть якщо ми візьмемо шкіру, за шкірою потрібно доглядати, тому те, що тут кожзам, це дуже добре. Ось такий у нас ключик з логотипом Dacia. І одразу по комплектації. У нас є, е, центральний замок. Вмикаємо автомобіль. Є вітання, Dacia, прям як на справжній іномарці, да-да. Ж К приборка. Реально круто. Е, так як пробіг тисяча вісімсот тридцять сім кілометрів, це практично новий автомобіль, можна сказати, що він пройшов тест-драйв і одразу вис-, виставляємо його на продаж. Е, кермо практично нове, без слідів, взагалі без слідів використання. На кермі у нас є кнопочки круїз-контролю, обмежувача, е, ні, обмежувача у нас немає, у нас тільки круїз-контроль. Нолік збити, ресет повернути, плюс-мінус добавити. Ну і що ж, далі підемо по комплектації, що у нас є. У нас, до речі, на кермі є кнопка голосового набору номера телефону. Так як багатофункціональна мультимедія у нас, у нас є Android Auto, Apple CarPlay, тому все підв'язано, все воно є, його нічого активувати не потрібно, воно є. Розповідати про мультимедію не буду, так як на всіх Renault і Dacia їх вони плюс-мінус однакові, функціонал максимальний. М, покажи, покажемо тільки те, що є у нас камера заднього руху. Так, парктронік запіщав, камера є, показує добре. Е, далі підемо по комплектації. Ось тут у нас є авто, світло, датчики світла є. Так, відкрию двері, покажу. Тут у нас механічне регулювання без нахилу фар, е, є електродзеркала, блокування задніх вікон, вимкнення, кнопка вимкнення, е, парктроніка. Е, далі, що, що вам ще розповісти? Є стабілізація, є E S P off, кнопочка вимкнення, є прикурювач дванадцять вольт, е, кондиціонери у нас є, Електросклопідіймачі передні та задні. До речі, два рази перезнімали, так як самі не звернули увагу, що ззаду, навіть ззаду в такій бюджетній машинці є електросклопідіймачі. Є у нас кондиціонер, підігрів заднього вікна та дзеркал, і є кнопочка екорежиму. Так як в автомобілі у нас сорок п'ять кінських сил, при ввімкненні кнопки еко у нас перемикається з сорока п'яти кінських сил на тридцять одну. І їх реально вистачає. Максимальна швидкість автомобіля сто двадцять п'ять кілометрів на годину. При ввімкненні кнопки еко у нас максимальна швидкість зменшується до ста кілометрів на годину. Ну, на мою думку, більше і не потрібно їхати. Це сітікар для міста, в принципі, більше сотки їхати ви точно не будете. Динаміка хороша, при розгоні ви навіть себе не будете якимось відчувати ущемленим по відношенню до інших водіїв. Динаміка хороша і їде він класно. По безпеці у нас є фронтальні дві подушки і дві подушки бокові в сидіннях. Ось тут у нас шильдики. І ще одна плюшка, яку я забув сказати, це у нас електропідсилювач керма. Він реально дуже легесенький. Давайте покажемо те, що нам залишили французи. Ось така у нас сумочка, буксировочний гак, далі балонник і домкрат. Дивіться, він взагалі новенький, його взагалі не використовували. Все новеньке, абсолютно новий автомобіль, як з автосалону. До речі, знімаємо тільки один, другу машину вам показувати не будемо, вони абсолютно однакові. Так, тут у нас ще якісь провода залишають французи для зарядки. І запаска у нас є. Повноцінна запаска. Багажник реально величезний, сюди можна навіть всередину залізти. Місця реально багато для такої малютки. Покажу вам підкапотне пространство. Ну, тут немає що показувати, це ж електричка. Сюди ви лазити, в принципі, не будете. Електродвигун видає потужність сорок п'ять кінських сил. Бачимо шильдик Renault. Сюди, в принципі, лазити вам потрібно залазити тільки для того, щоб залити омивач. Все, що тут ще робити? На сьогоднішній день у нас є ось таких три автомобіля, машинки-близнюки. Як бачите, машинки у нас на французьких номерах, але вони повністю розмитнені, пройшли сертифікацію та готові до першої постановки на облік. Ми виписуємо договір купівлі-продажу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Так як це електрички, вони користуються пільгами, і перший облік буде в межах тисячі гривень. Поставили на облік, ви перший власник, що може бути краще. Е, можете завітати і побачити більше автомобілів на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання я залишу ось тут, також внизу в описі. Мій номер телефону ви побачите ось тут, він при-, при-, прикріплений. Дзвоніть, звертайтесь. Мене звати Владислав і я ваш персональний менеджер. Всім пока-пока!